Доброго дня! Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Agro-Market. Як ми бачимо, їхня фірмана упаковочка зеленого кольору, тверда картоночка гарна. Ну що ж, відкриємо, будемо дивитися на замовлення всередині. Так, відкриваємо посилочку. Як завжди, в них є накладна. Так, ну, я заказала різні насіння квітів, флоксів. Ну, заказала собі насіння гороху, кабачка, моркви, салату, перець. Заказала ти кислий торф, гортензію, два види різних гортензії і лохина. От кислий торф для лохини. Це моє замовлення, воно осіннє. Як завжди, в агромаркеті є великі знижки. Осінні великі знижки. Ну от і я по знижках купила. Наприклад, таке, як гортензія волотиста, назва ластівка, вона у мене коштує за копійку. Це були осінні бонус, бонусні гривні. Ну що ж, подивимося тепер на саджанці. Так, дивимося на саджанці. Завжди вони акуратно упаковані. О, це у нас гортензія. Як бачимо, вона в контейнері. Контейнер вологий, гортензія жива з зеленими листочками. Гарної якості. Так, дивимося на слідуючі саджанці. Бачимо, упаковочка гарна, картонна, тверда, міцна, щоб нічого не пошкодилося. Це у нас лохина. Контейнер великий, вологий, отже, ну і по саджанці видно, він живий, гарний, зелений. Так, дивимося на слідуючі саджанці. Як бачимо, бачите, гарна упаковка. Завжди в агромаркеті гарна упаковка, якісна. О. Це в нас гортензія. Оцю, що я говорила, гортензію, бонусна знижка за копійку. Контейнер вологий, гортензія жива. Будемо чекати на квіточки. Так.
Це в нас лаванда. Я купила білу лаванду. От просто бачимо контейнер вологи, лаванда жива. Я просто почитаю, щоб знати, от яка велика знижка лаванда. Лаванда. Ця лаванда коштує двадцять чотири гривні. Це осіння бонусна знижка. Отже, в агромаркеті є гарні осінні знижки і можна купити отак на розпродаж. Кислий торф для лохини. Як я говорила, що я купила, там є велика різноманітність різного насіння. Я купила собі кабачок, перець, квіточки, флокси, салат, квіточка флокса, перець вон, різні види моркви, горох, салата і морква. Отже, як я бачу, ну, саджанцями я дуже задоволена. Всі вони прийшли гарної якості, живі. Я вже неодноразово купляла лохину. І так і весною я купляла. От можу показати, як вона гарно росте. От як вона прийнялася. От я весною купляла лохину, як вона гарно прийнялася, який гарний саджанець. Отже, саджанцями в агромаркеті я задоволена. Як ми бачимо, вони всі хорошої якості і живі. Га-, ну, дякую агромаркету за хороші саджанці, хорошого вам дня, гарних покупців, покупців і чистого неба.